Так, ну що, друзі, вітаю. Я думаю, що всі в шоці від нещодавних новин, е- і тому ми вирішили трошки розбавити цей негативний інформаційний фон хорошими новинами. І наші новини такі: ми продаємо машину. І машину незвичайну, машину дуже особливу, тому я сподіваюся, що вам сьогоднішній випуск сподобається, як так само, як і мені. Ну, щоб ви розуміли.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, зараз я вам буду продавати Maserati Levante S. Ну що, перша причина купити цю машину – це тому, що це Maserati. Друга причина – це те, що вона красива. А третя причина ховається у нас під капотом. Під капотом у нас ві шість на три літри і на чотириста сімдесят сил. Якщо вам цього недостатньо, то збоку на ньому написано Maserati, а на катушках написано Ferrari. Ще питання є, за тридцять п'ять тисяч катушки з Ferrari написано. Як бачите, моторчик такий компактний і він всунутий в рамки колісної бази, що дуже круто впливає на керованість цим автомобілем. Витрата пального тут, ну, двадцяточка. Готуйтесь до двадцяточки, якщо будете активно їздити, якщо повільно, то п'ятнашечка. Але, ну, я менше і не розраховував. До нього у нас прикручена наша вже відома усім коробочка зет еф вісім. Вона не супер швидка, там як у Porsche або навіть у Audi якої-небудь, але вона надійна і працює класно. Коротше, пісня. Я вважаю, що комбінація просто чудова. Ну, взагалі, я би приділив окрему увагу до самого двигуна, тому що, як мінімум, виглядає він просто чудово. І, до речі, розташований він також дуже класно, тому що сам по собі двигун ві шість досить компактний, тому інженерам Maserati вдалося всунути його в рамки колісної бази. І, звичайно, на керованості це все класно дуже відображається. Як ми вже перевірили, поки їздили на ній, порується вона, о, супер класно. Можливо, єдине, що у таких, знаєте, міських режимах, особливо на поганих дорогах, де є колія, то машину треба буде трошки ловити. Я не знаю, чи це зв'язано з налаштуванням шасі, можливо, від резини, але в усякому випадку такий моментик є, і з ним доведеться трошечки жити. Але можу сказати, що ті самі відчуття я відчував, наприклад, у мене був бі ем дабл ю ікс три, його також, він також ловив колію, там були широкі колеса, і ну, це Справа звички, справа звички, друзі, так що нічого страшного. І забув сказати, що мотор ві шість у нас твін-турбовий, тобто у нас стоїть там дві однакові улітки, і він має потужність, ну, заявлено там щось чотириста плюс, але в нашому екземплярі Levante S дві тисячі вісімнадцятого року у нас чотириста сімдесят кінських сил, і цього вистачає за очі, тому що їздити на ній швидко – це просто якийсь кайф, тим більше, що коли ви вмикаєте спортивний режим, у нас відчиняється заслонка на вихлопі, і, е, і так агресивний вихлоп стає ще гучніше, ще крутіше. Ну, ви самі, в принципі, все чули. В Maserati Levante усі оці помічники, радарчики у нас дуже красиво інтегровані над значочком і не кидаються в очі, як у деяких німецьких братів цього автомобіля. Також у нас тут є оці, от, бачите, ці от занавісочки. Так от, коли машині холодно, вони зачиняються, як зараз, тому що на дворі холодно. А коли жарко, вони відчиняються. Ще одна причина купити цей автомобіль – це оці красивенні, здоровезні супорти, на яких написано Maserati, вони червоного кольору, виглядають дуже круто. У нас двадцяті колеса, але господар, якщо ви купите цю машину, подарує вам ще двадцять другі, які виглядають отак. Також Maserati Levante обладнана пневматичною підвіскою, яка працює вообще просто шикарно. Коли ви приходите на спорт, вона опускається, у вас є можливість її підіймати, зараз покажемо. У нашої Maserati чотири чесні, абсолютно чесні вихлопні труби з двома режимами вихлопу. Зараз ви почуєте звичайний перший. Дімончик, давай! Уже непогано звучить. А тепер послухаємо спортивний режим. Давай! Добренько, як для ві шість. І що, ви багато бачили кросоверів з безрамочними вікнами та ще й з подвійним склопакетиком? За що мені дуже подобається автомобіль Maserati, так це за оздоблення цією шикарною дорогучою шкірою, за красну стрічечку, і вона також обладнана з аудіосистемою Harman Kardon, яка, до речі, грає краще, ніж будь-який Harman Kardon, який я слухав до цього. Любі фанати німецьких автомобілів, ви можете скільки завгодно сварити Maserati Levante за якість оцих всіх кнопочок і за оцю всрату мультимедію.
Яка працює з запізненням, і налаштування клімат-контролю також знаходиться в ній, але продубльовані знизу оцими, ну, не самими крутими кнопочками. Але це все не має жодного значення, оскільки як тільки ви починаєте на ній їхати, як тільки ви чуєте цей звук, все це стає абсолютно неважливим. Навіть оцей всратий екран по центру. Коротше, екран не самий прикольний, він, я вважаю, не дуже вписується в дизайн-код цього автомобілю і перенавантажений всілякою інформацією, але тут є і необхідні нам всякі штучки, наприклад, рівень мастила і усіляка інформація для їзди. Чесно кажучи, я б це все, звичайно, прибрав би, але, ну, для тих, хто любить технології, все це тут є. А головне, що тут е- аналогові приборчики, аналогові, друзі. Як це не дивно, але з практичністю в Maserati Quattroporte все в порядочку. У нас є отут от достатньо велике відділення, тут є ю ес бі-шник, куча чеків, заправок і АУКС. Також у нас є ще одне відділення з підстаканниками і прикурювачем. І є величезний, просто величезний бардачок, оцей, що можна туди всю руку запхати, і там ще є два підстаканнички, і ще один прикурювач, і навіть холодильничок, друзі. Холодильничок тут також є. Так, що, ну, всі, всі вже полаяли цю штуку, двійну цю крутілочку. Верхня у нас е, регулює гучність, гучність музики, нижня контролює е, мультимедіа, якщо ви не хочете її залапувати своїми пальцями. Також рычажок ка пе пе. Ну, це, ну, ви це повинні побачити просто. Його не сварив хіба що лінивий. Якщо драйв включається без проблем, то от в задню передачу потрапити або в нейтралку досить таки важко з першого разу. Це треба... О, я попав. Так, ще раз драйв, зараз нейтралочку спробую включити. Вийшло. Ну, все ж таки, коротше, я вважаю, що його занадто сильно лаяли, тому що буквально трошки досвіду і все працює нормально. Будете попадати, коротше, не переживайте. Також у нас, звичайно, є бардачок, досить великий, блін, такий прям великий, нормально він. І дуже приємно він опускається, підіймається. І моя найулюбленіша фішка цього салону, одна з найулюбленіших, це оці часики. Джеремі Кларксон їх чомусь сварив, тому що вони, типу, в пластмасовому корпусі, але виглядають вони дуже навіть дорого-багато. Також, друзі, вообще просто красота неймовірна. Вишивка на цих прекрасних сидінь. І, до речі, шкіра тут, ну я не знаю, в якій машині ще можна побачити таку шкіру. Якщо ви хочете купити собі якусь нову беху, то там такої шкіри ви не побачите. Це справжня італійська шикарна шкіра. І, до речі, є ще варіант оздоблення Емерільдо Зейдна.
I am sorry. I am sorry I don't speak English very good. But I am speaking English fifty fifty.
Якщо я сподіваюся, що я правильно сказав. Коротше, це дуже бренд високої моди, і якщо ви замовите собі комплектацію таку, то у вас тут буде тканина, така натуральна тканина від відомого італійського бренду. Ну, ми ж любимо шкіру, всі ви самі розумієте. І, ладно, найголовніше, друзі, сама крута фішка, що мене підкупає одразу, це червоні. Червоні паски безпеки, друзі. Ну це ж ще пісня, я вважаю. Дуже красиво це все виглядає. І ще у нас тут є, друзі, панорамочка. У, яка ще відчиняється досить таки широко. А, зараз ви не бачите, що це панорамочка, тому що вона шторочка наполовину закрита, але можете повірити мені на слово. От вона. Красота. Блін, я не знаю, я не хочу її віддавати, блін, зараз в свій дізельок пригать. Знову ж таки, друзі, ще одна несподіванка для мене – це супер-пупер зручний задній диванчик з такої ж дорогучої шкіри, в якому сидіти дуже зручно. І що найголовніше, незважаючи на таку скосу форму стелі, у мене є місце над головою, причому незважаючи навіть на панорамку, яка трошки з'їдає. У мене є місце для колін і навіть для ступней. І просто зацініть ці шикарні, але трошки брудні коврички з вишивкою Maserati. Так, ну що, швиденько розкажу, що тут є. Тут у нас є зарядочка, два ю ес бі-шника, типу клімат-контроль трошки, ну є. Також, за, якщо б ви купляли автомобіль Maserati з салону, то всього лише там за тисячу чимось євро ми ще могли докупити сюди блок клімат-контролю, але нафіга він потрібен, тому що їздити то ви будете за кермом. У нас є підлокітничок, звичайний, без ніяких відділень, з двома підстаканечками. Ну, не знаю, друзі, я би в цій машині отак от позаду би вообще easy поїхав би на Одеску, вообще на Аркадію повисеть, вообще без ніяких проблем. Дуже зручно. Так, коротше, друзі, ну, по-перше, перед тим, як розказати про багажник, покажу вам шикарний ключ Maserati. Просто пісня. Він металевий, красивий, важкий і великий. Все, як я люблю. Коротше, багажник у Levante. Ну, не найбільший, але досить практичний, дуже широкий цей отвір, є шторочка, є відділення знизу, а, до речі, є зимові коврики в подарунок, і сабік, який маслає, дай Боже. Так, зараз я спробую залізти туди вниз, не запачкати куртку, чи при цьому. Опа! Так, зацініть, зацініть класний, такий красивий червоний ремішок.
Так, ну знизу у нас, як бачите, ніфіга, але тут, якщо я не помиляюсь, може ще знизу залізти. І тут у нас ремкомплектик, акумулятор. І, до речі, я ще бачив варіантики з запаскою, але не сьогодні. Ну, сьогодні отак. Скільки ж коштують Maserati в Україні, і я також був дуже вражений, тому що аналогічну Maserati поверху ринку можна купити, увага, друзі, за сімдесят тисяч доларів. А ця продається всього лише за тридцять шість тисяч доларів, і це взагалі просто пісня-сказка. Я вважаю, що тут навіть немає чого думати. Е, єдине, що у Maserati, звичайно, є оці, е, як це називається, іміджеві оці проблемки, є багато упереджень щодо автомобілів Maserati, але, друзі, всі автомобілі ламаються, особливо, якщо за ними правильно не доглядати, тим більше, що е, наші екологічні норми е, виробників автомобілів ставлять такі рамки, що доводиться ставити турбонадуви, робити легкі блоки із алюмінію та магнію і прочих, а вони дуже не люблять перегріви, тому слідкуйте за температурою вашої охолоджувальної рідини, за рівнем мастила, за температурою мастила і вчасно все змінюйте, особливо на бензинових, високообертальних і термонавантажених двигунах. Це все треба розуміти і замінювати мастило, ну хоча б кожні сім тисяч кілометрів, а краще і п'ять, і тоді все буде їздити довго і щасливо. Коротше, друзі, автомобіль Maserati вразив мене до глибини душі, особливо якщо враховувати, що коштує він всього лише тридцять шість тисяч доларів, і такої пропозиції ви ніде не знайдете. У нас варіант ві шість, є також ві вісім на три вісім, але в Україні я у всякому випадку таких ще не бачив. Тому це найкраща пропозиція на ринку. За ці ж гроші ви можете купити собі дизельний еф п'ятнадцять ікс п'ять дволітровий, але нафіга він потрібен, коли за ці ж гроші ви можете купити собі справжнього італійця, який буде дарувати вам неймовірні емоції щодня, коли ви будете їздити на роботу або на відпочинок з сім'єю, да куди завгодно, ви будете кайфувати просто постійно. Тому, друзі, дзвоніть нашим менеджерам в ACars, слідкуйте за нами у соцмережах, підписуйтесь, ставте колокольчики, лайки, пишіть коментарі, тільки хороші, будь ласка, тому що я так розстраюсь, коли ви щось погано пишете. От. І що, до наступних зустрічей. Наступного разу ми теж щось знайдемо цікавеньке для вас. Пока.